В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його. Я знаю, що дехто сюди прийшов, бо у вас вдома темно, світла нема. А в церкві Божій є світло там. Як вам йшлося до церкви? Гарно, своїми ножками, як колінка вас не боліли, все добре. Молодці. Так, ну, так дуже коротко. Я вернувся з лікарні по причині того, що е, трошки спішив по сходах, біг і перетиснув у нозі певну таку запчастинку, така прокладочка, меніск називається, вона пошкоджена, її забрали, і тепер, тепер я тут в такому стані. Тому е, основна порада від лікаря – це після сорока не треба носити тягарі. Чуєте, пане Іван, після сорока, що ви не тягали нічого важкого. Це така... А вам після п'ятдесяти, у вас інша модель організму. Та. Та, сьогодні вам після сімдесяти. Кому як? Хто стільки з лікарем домовився? Та. Дивіться, маємо сьогодні е, дуже гарну подію для людства всього, яку ми святкуємо. Все людство святкує, люди дуже люблять святкувати. І е, саме з дня народження. І народжується не просто е, е, людина великої літери, а народжується Бог, сам Бог, Творець всього, народжується в тілі, як Богочоловік. І сьогодні, а для чого він народився? Щоб нас спасти, правильно. Тобто він вирішив прийти і нас спасти. Це основна причина якби, народження, і бо людина не могла спастися, вона мала первородний гріх і мусила інша людина прийти. А якщо всі люди були грішні, було замкнуте коло. Тому диявол ликував. А Ісус вирішив стати людиною і прожив життя повністю як людина, не включаючи Божої сили, якоїсь над, над, якби, надприродньої, і відповідно цим він спас. Я би хотів дуже сьогодні розважити в контексті Різдва про е, Євангелія е, вчорашнє, то, що я читав. Давайте зачитаю це. Сьогодні в нас Матея, а вчора був Лука. Так само Лука описує цю подію. Отже, Йосиф з Марією йшли на перепис, який зробив Ірод, щоб переписати, взнати, скільки в нього людей, і вони так само пішли туди. Але вони в дорозі були захоплені такою подією, як тобто в них почався період цих Коли треба було вже народити Ісуса. І коли вони були там, настав час їй родити. І вона родила свого сина первородного, сповела його і поклала у ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій сторожі пастухи, що перебували в чистім полі вночі, стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній з'явився їм, слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Але ангел сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народився у місті Давидовім Спаситель Христос Господь. І ось вам знак, ви найдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога, кажучи: слава на висотах Богу і на землі мир людям благовоління. А коли ангели знялися від них на небо, пастухи один до одного заговорили: ходімо лишень до Вифлеєму та подивімося на те, що Господь об'явив. Пішли вони і поспішно, і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало у яслах. Угу. Тобто, я би сьогодні хотів розказувати про пастухів. Мені так неординарно ніколи ще так я не роздумував про пастухів. Були ж у тій сторожі пастухи, що перебували в чистім полі. Тобто чисте поле це означає без, без, без даху, під голим небом. Вночі і стояли на сторожі коло своїх отар, на здорових ногах, здоровими ніжками. Тут просто вони це не написали. Не лежали біля своєї отари, а стояли. Чому вони стояли, мусили бути біля них? Чому пастухи мусили бути біля, біля своєї отари вночі? Щоб не покрали овець, правильно. Отже, я думаю, у пастухів був страх. Страх, який є природній, коли є хижаки. Їм цінні їхні вівці, бо вони їх випасають, можливо, там точно неможливо є і їхні вівці, бо випасають, напевно, з цілого села вони тих, тих овець на тих полях. І вони їм дорогі, і, відповідно, хижаки теж хочуть їсти і, напевно, що нападають. І щоб вони не напали і не роздерли вівців, треба їх охороняти. Тут все, все сходиться. Ми не містяни, ми розуміємо, про що йдеться, хоча вже мало дуже хто там виганяє корів, але принаймні за моєї молодості гонили чергу, називається черга, та?
Причина, чому людина вночі не спить, а стоїть, вона має страх, що може прийти ворог і забрати в неї якесь добро. І насправді зараз Україна дійсно є в такому стані, коли ми всі маємо цей страх. Ми всі маємо те, що е, тут, тут все добре, вона має виключитись, то в неї така природа, та, то не переживайте. Е, коли людина має страх, е, вона буде поводитися, е, ну, скажімо так, захищати себе. І я би сьогодні хотів так кілька моментів згадати, е, лежав я з військовими і слухав різні історії такі. Вони, звичайно, майже всі історії невтішні. До прикладу, так мене вразило, попри ці всі історії, які були, з обстрілу вояка виносить свого командира, ну хтось там там. Виніс його, два, під два кілометри ніс його на собі. І коли прийшов до того місця, де вони там були в більш безпечнішому місці, його насварили. Сказали, а чого ти покинув позицію? Я кажу, ну я рятував людину, але ми тобі наказу не давали відходити. І тобі зробимо С З Ч, тобто, що самовільне залишення частини. Е, Цей вояка побив цього такого карателя. За це його посадили в тюрму. Тоді прийшла вся, вся рота, виламала грати, побила поліцейських і визволила свого вояка. Тоді прийшло вище керівництво, сказало, що до чого дійшло, і саме цього карателя здерли з нього погон і сказали, тепер ти йдеш на місце цього вояка на ту передову. І таких історій насправді дуже багато, де дійсно є ця несправедливість, цей смуток, які дають нам природні почуття страху. Закінчуючи навіть вже, хай, хай банально, не буду всіх історій переповідати, бо сьогодні не час на це, е, злість велика в людей. Е, показували мені фотографії, знаєте, ті, що кубиками показують. Мені показували вживу без кубиків, без, без мозку, без кишок, тіла. І кажуть, це біологічна маса, яка прийшла на нашу землю. Я собі так подумав, ну невже в Бога є якісь люди, а є якась біологічна маса. Насправді же оця злість вояків дозволяє їм дивитися так жорстоко на, на, на інших, на інших, які є Богом створені людей. Та? Не кажу за їхні вчинки, я кажу, що Бог цього точно не хотів. Ну і самий дрібний приклад, мене так щось теж вдарило. Я би навіть хотів теж встати, вдарити, тільки я тоді лежав перев'язочний. І якийсь просто, хто прийшов в лікарню, когось там проводив, та медсестра, яка мене перев'язувала, по-російськи говорить. Ну він до неї здохне, ти кацапка.
Ось, і вона це зачепило і каже, а що я винна, що я з Туркменії? Тобто вона українською не дуже розуміє. Я з нею говорю, вона з культури махає. Ось, але я бачу, що людині треба довше пояснити, чіткіше, членороздільніше. Ось, і ця вся злість така в людей, вони, ну, важко вже якось задумуватися, варто говорити це, тим більше публічне місце, місце це є, е, лікарня і так далі. Але це все показує, що дійсно в людей є страх. І цей весь стан, я не хочу вас зараз, якби, щоб ми ниряли в цей стан, тому що ви багато маєте причин, але він є на всіх фронтах. Смуток, страх і є на всіх фронтах. Що робить Господь? Ще раз читаємо. Е- Аж ось ангел Господній з'явився їм, слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Тобто цей страх і трепет перед чимось таким незвичайним. Ангел сказав їм: не бійтеся. Тобто, насправді, від Бога величні діла, вони хоч лякають своєю величчю, пафосом, але цей страх, він і зовсім інакший, ніж коли стоїть диявол чи сила смерті. Але все одно він каже, не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість. Тобто, в момент, коли стоять хлопці молодими ногами, не сплять, від ворогів, хижаків охороняють своє стадо, приходить ангел і каже, не бійтеся, і я вам даю велику радість. Що це за радість? Сьогодні вам народився у місті Давидовім Спаситель Христос Господь. Тобто, я думаю, молоді люди так само мали тоді здавати екзамен історії, вони точно знали, що має бути цей прихід Спасителя. Христос Господь, тобто і Спаситель означає це відкупитель. Ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме у яслах. Тобто, ваші мрії, ваші очікування, ваші страхи переміняться, бо приходить той, кого ви чекали, той бажаний визволитель. Ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. Пам'ятаєте, що чоловіки-логісти, їм треба все доказати. Як жінки, коли Ісус воскрес, теж доказували апостолам, що Він воскрес, ну, віри не було природньо, та? Вони мусили побігти і переконатися. Далі Бог робить подарунок. Цього було достатньо. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога, кажучи: «Слава на висотах Богу і на землі мир, людях благовоління». І коли ангели знялися від них на небо, пастухи один до одного заговорили: Тобто навіть дав, показав їм цю славу, показав їм цю велич. Е, я так собі думаю, чому так треба було показувати ангелів, це моє приватне. Пастухи постійно бачили отару. І ці всі вівці, оця велика сила овець, оце сила, не одна овечка, а оце, оця отара, все пасеться так прекрасно. І так само велике-велике число ангелів. Тобто для пастухів це було дуже велика радість. Тобто вони люблять бачити багато голів, і так само, напевно, багато ангелів, осіб бачили вони в небі. Наскільки це Бог підібрав мову до пастухів такою, щоб їм показати цю радість. До рибаків що їм треба показати? Багато риби. Пам'ятаєте, апостолів, що до них промовило? Риби стільки було, що вони аж почали рватися, ці всі сіті. Не лякайтеся, це наші прийшли. <laughs> Так. І тоді вони побігли, пішли вони поспішно і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало у яслах. А бачите, вже страх за овець пропав. Вже вони лишили їх, бо переважно розуміють, якщо така хмара ангелів хоронить там на горі щось, то <laughs> ніякий вовк вже не підбереться. Хто ще мав страх, на вашу думку, всіх оцих е, персонажів, які пов'язані з Різдвом? Хто ще міг мати страх? Хто-хто? Овечки. Вовки могли мати страх, як побачили така туча тих охоронців, ладно, сьогодні без вечері. Так, хто ще міг мати страх? Природньо, давайте згадайте себе, хто родив дітей? Марія мала страх і Йосиф. Я не знаю, як жінки, які вони мають страх, я думаю, вони з легкістю йдуть, родять, тому що вони за це їхній організм. Ну, що вам робити? Та? Ну, ваш організм заточений на це, тому ви це з легкістю точно робите. А ми, чоловіки, дуже вам, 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 з вами вболіваємо під час родів і співчуваємо, хочемо це підтримати вас. Я би сьогодні так само хотів зачепити Йосифа. Знову таки, я не знаю жіночої логіки, можу тільки здогадуватись. Більше, мені здається, легше здогадатися, що почував Йосиф. Дивіться, у мене зараз є, я так жартую, скажу, як для сім'ї, післяродова депресія, після лікарні. Чули таке поняття? Я не знаю, чому вона післяродова наступає, але якби логіки я не бачу.
Але коли людина приходить з лікарні і не може швидко пересуватися по хаті, я навіть казав, навіть санвузол не призначений до того, щоби так як все в лікарні, воно починає дратувати. Чому я це зараз говорю? Бо я здивувався одному коментареві із Зуму, де написано, як говорив, що я цю думку можу зараз ще раз повторити, дійсно, що нас, в нас е, виходить країна така недієздатних людей. Одна група недієздатних ховається, щоб їх не забрали у військо. Друга група недієздатних, вона боїться, щоб їх забрали, але ще ходить. Ще є одна група, яка збільшується недієздатних, це втікачі з армії, їх дуже багато. Ще одні повтікали за кордон. За один день, скільки, думаєте, виїхало через границю Польщі? За один день сто п'ятдесят тисяч людей. Тобто розуміємо, що вони е, ну, втікають. Далі, що там в армії? В армії дві проблеми. Перше, немає ресурсів, засобів, чим воювати. Від того є страх командирів, а щоб тримати всіх в порядку, друга проблема – немає належного ставлення до військових. Це я говорю з перших уст, я не знаю, може ви мені вірите, не вірите. Але ці дві проблеми, вони, скажімо, є основними. І тому, коли є країна таких, як я назвемо так культурно, недієздатних осіб, бо навіть наші підприємства є недієздатними. То, що я казав, на сорок людей на Д М К, металургійний завод, зараз працює дев'ять. Де ділися тридцять? Носять то саме залізо, яке, певно, виготовили тільки по полям, але не випускають нове залізо. Тобто, знову ж таки, країна недієздатних. І коли один військовий прийшов до та батько додому, певно, в інвалідному візочку, вже не знаю, як сказати, він розвівся своєю дружиною. Каже, він лишив нас, конкретний коментар, бо чув себе недієздатним, не хотів нас обтяжувати. І просто відлучився від нашої сім'ї. Не знаю деталей, не знаю цих передумов, але так чи інакше, ще більша хмара недієздатних тих, які вже прийшли з війни і мають рани не тільки душі, але й рани тіла. Наш герой Йосиф сьогодні, якого так само я хочу описати, він мав природній страх. По-перше, я думаю, він був господарем. Столяром був? Був. Людина, яка вміє робити з дерева, вона вміє робити з чогось. Він би, якби була зварка в той час, він би зварював, зварювальні роботи теж робив. Отже, він е, мав, напевно, дуже багато всіх засобів, інструментів, всього вдома, ба навіть колисочку. Я думаю, точно у нього була колисочка. І ти в полі.
Твоя жінка має родити, ти не маєш Мерседеса чи навіть джилі машини, ти маєш осла, якого десь там знайшли, не знати, в якому він стані той був осел, я думаю, Бог подбав. І, і, і ти валанцаєшся по світі, як нуждар на якийсь перепис, ну що ти на того осла посадиш? Та? Тобто ти йдеш і ти не маєш засобів. Плюс тебе ніхто не може прийняти, а ти є голова сім'ї, ти відповідаєш за, за свою дружину. Ба навіть ти знаєш, що це не просто дитина, це Богом, Богу людина. Тобто ще й має відповідальність набагато більшу, ніж звичайна дитина, як є в сім'ї. І тут бодай-бодай, такий, знаєте, в скалі є такий є цей, ем, печера. Печера в скалі називається печера, правильно, так, хлопці? Е, в цій печері, такому накритті, родиться Ісус. І знову ж таки, перші думки, які можуть бути в чоловіка. От в мене в роддомі кілька кульків, градусників, все стерильне, всі ті е, причандалі, то все. Ми щось теж вилітали в той роддом, щось так скоро. Пса взяли, їду псові забули взяти. Добре, що пес в машині лишився. Е, <laughs> цей. Е, де взяти, якщо щось треба буде? І відповідно, ти сидиш в полі в чужій країні і не маєш ніяких засобів. І дивіться, і Бог посилає кого сьогодні? Пастушків, молодих хлопців. А ну спитайте будь-якого молодого, де озеро, де вода, де магазин, де дешева Аврора, де... Хлопці все будуть знати. Тобто, фактично, це було потішення також і для Йосифа. Бог якби послав цих пастухів, але мені здається, що більше не стільки, я само собою, щоб пастухи звіщали цю добру новину, це все, але щоби показати Йосифу, ти не сам, ти будеш мати мужиків-помічників. І то ще на яких? Пише молодих хлопців. А напевно, що якби він сказав, слухайте, памперсів нема, що там, де там ті тряпки брати, де там пеленки, а де взагалі то прати, а де сушити, де... Ну, то людина хоча б знає, на кого опертися. Я думаю, Йосиф від самого приходу вже цих пастушків йому стало вже, вже веселіше. І, і наступне, кого Бог прислав після пастушків, ми ще про це будемо говорити, трьох царів, які дійсно для чоловіка логіка принесли дари, бо знаємо, що вони не були дуже багаті, не розкошували. Може, багаті би їздили на верблюді. До речі, та, верблюд дорожче, як осел. Ось, і він, Бог дає забезпечення через царів.
Тобто ти маєш друзів і ти маєш засоби для того, щоб далі могти провадити якнайкраще сім'ю. Тому якби цим таким короткою такою пригадкою чи аналогією я би хотів показати дію Бога. По-перше, Бог, коли тобі страшно, Він дає силу. Він дає тобі явний знак, що ти не сам, в небі є тисячі ангелів. І ти є під захистом невидимим, ти просто його не бачиш, але ти не сам. Друге, конкретна допомога, напевно, що якості цих пастушків, які, може, потім, про це не, не треба писати, але точно, може, десь побігли, щось дістали, не знаю, там, що там треба, ці перші засоби в ті часи. Та? Ну і третє, про майбутнє. Тобто, маючи золото, ладан і миро, цими дорогоцінними дарами можна було розраховуватися і вже годувати свою сім'ю. Це таке, якби, пособіє по-українськи. Ні-ні, держава дає пособія на отрим... допомогу, допомогу. В такий спосіб Бог зумів без держави, уявіть, дати допомогу молодій, молодій сім'ї, в якої народилося нове життя. Тож, тож, е, Господь насправді несе радість усіма можливими способами. Тому, коли ви знову повернеться до вас ця нотка смутку з тих всіх причин логічних, закінчуючи елементарним цим, що немає світла чи води, та, то, то згадайте, що Господь може і точно приходить у час смутку. Я хотів сьогодні якби цим нирянням в смуток показати, що Господь завжди його виводить. Навіть в таких моментах, де ми не задумуємося. Господь є добрий, Господь є люблячий, і Він найкращий тато. І давайте помолимося на закінчення. Дякую тобі, Господи, що ти в наших смутках не залишаєш нас. Ти не залишаєш нас і навіть вночі, коли насправді і тихо, з другої сторони, вночі навіть лячно нам, особливо в Україні. Ти приходиш, постійно показуєш, що ти за нас дбаєш. Ти ніколи не засипаєш і пам'ятаєш про нас. Ти допомагаєш всіма способами, засобами. Ти так само будеш допомагати всім нам у цей час війни. Особливо молимося за всіх військових, щоб ти до них так само приходив в цей чудовий, чуде, чудотворний, неймовірний спосіб, можливо, через якогось капелана, можливо, просто у вісні, можливо, через думку Духа Святого, але так чи інакше, щоб ти приходив і піднімав, ти, щоб ти давав радість, щоб ти давав оцю надію, яка дійсно є прикладом, яку ти сьогодні нам показуєш через Різдво.
І дякую тобі, що ти в цей страшний період, коли земля була в гріху вся, ніхто не міг спастися, і всі ізраїльське населення було під рабством Римської імперії, і ти прийшов і визволяв їх. Може, не визволив ти їх юридично від Римської імперії, але точно ти прийшов як Спаситель. Тому не знаємо, на сьогодні немає закінчення війни, але хочемо тебе відчувати як того Спасителя, який приходить і нас визволяє від рабства гріха. Тими всіма чудами, які є, навіть цим світлом, яке є, тим теплом, тим всім, що ми маємо сьогодні. Тому дякую тобі, Боже, за ці великі дари. Я знаю, що не сталося чуда, і е, в Йосифа не побудувався там будинок з усіма е, цими, але вони природньо йшли далі по житті з твоїми дарами, тому допомагай і нам далі йти по житті, щоб ми планували, щоб ми мріяли, щоб ми були щасливими. І так, як Йосиф хотів, щоб його сім'я, дружина, обручниця, не дружина, обручниця Марія і е, дитя Йосиф були забезпечені і нічого їм не бракувало, так само давай нам цю впевненість, що ти через нас і один одному будемо допомагати і будемо давати це почуття безпеки. І дякую тобі, Боже, що ти нас ніколи не лишав. А сьогодні святкуємо конкретну подію, яка знаменує нам прихід Ісуса Христа, який прийшов спас. Спас відкупив нас з гріхів, взяв наші гріхи на себе, виніс їх на Голгофту, помер, а головне, після смерті воскрес. Тож нехай, коли в нашому житті щось померло, і зло, здається, вже щось перемогло, бо зло забрало життя Ісуса земне, і зло забрало вже багато життя наших військових, і багато чого зло забрало, але Ісус воскрес. Дякуємо Тобі за цю надію, нашого Спасителя, нашого Відкупителя, і дякуємо за всіх, хто долучився до цього народження і цієї радісної події Твого народження. Амінь. І Христос рождається.